Лісунка, Мольфарка і Жаб яча царівна – ці прекрасні й дивні істоти з міфів, казок і легенд перевтілились у ляльок. На сьомій персональній виставці київської мисткині Оксани Цюпи представлено п'ятнадцять авторських колекційних творінь. Тут одна з найвідоміших негативних героїнь східнослов'янського фольклору Баба Яга, добра знахарка і покровителька закоханих Червона Пані. А ще закарпатська відьма Босорканя, вбрана у традиційні золотисто-жовті шати Чародійка та казкові мавки. Майстриня зосереджено відтворює все до найменших деталей – характерний макіяж, оздоби та навіть манікюр на нігтях.
Вони є досить українські. Вони українські, ти, ти ніколи не скажеш, що це щось інше. І я думаю, що це було найголовніше передати. Саму цю форму одягу, колористику, міміку. Якщо ви зауважите, вони ж всі, всі, всі різні, і вони всі вони не є ні шведками, вони ні, не є ні якимись німкенями чи ще. Це є українські всі типи.
Пані Оксана створила понад дві сотні таких шедеврів. Лише двадцять з них зберігаються у персональній колекції авторки. Серед них і ось ця красуня у білому на ім'я Доля. Її, як відомо, продавати не можна. У авторки є декілька таких власноруч створених ляльок-оберегів. Усі інші розійшлися світом, їх зберігають у приватних колекціях України, країн Європи та Америки. Цікаво, що усі ляльки виключно жіночої статі і з прадавнім українським корінням.
Мене ще питають, чому чоловіків немає. Ну, не склалось поки що з чоловіками. Я ось мрію зробити білоруські, дуже цікава міфологія білоруська. Нам, вони занадто закрита країна, занадто в собі, і нам багато чого невідомо, а в них дуже багато збережено до християнських тих язичницьких традицій, і міфологія розкішна.
На створення однієї такої дивини майстриня витрачає від двох днів до двох років. У кожної з них власний вираз обличчя і навіть характер, каже майстриня. Оксана Цюпа порівнює своїх ляльок з дітьми. Усі різні і в кожній з них частина самої майстрині.